Добрий день, дорогі друзі! Ми продовжуємо завдання п'яте від другого нуль дев'ятого двадцять четвертого року з нашого каналу SimpleMath ен ем те. Завдання таке. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння чотири у степені х дорівнює вісім. Отаке рівняння називається показникове. чотири у степені х дорівнює вісім. Як розв'язувати такі рівняння? Треба, щоб зліва та праворуч була одна і те ж основа. Як це зробити? Розглянемо число чотири. чотири – це два у квадраті. А що таке вісім? вісім – це два у кубі. Бачите, основа одна – це число два. Але у нас тут не просто чотири, а чотири у степені х. Отже, замість числа чотири ми пишемо два в квадраті та ще треба піднести до степеня х. Якщо ми степінь підносимо до степеня, нам потрібно показники перемножити, але основа залишається без зміни. Отже, отримаємо два у степені два ікс. І тоді наше рівняння має такий вигляд. два у степені два ікс дорівнює два у кубі. Основи однакові, бачите, два, два. Степені рівні, тут знак дорівнює стоїть. Отже, звідси отримаємо, що і показники теж рівні. Ну, таке рівняннячко, тобто треба три поділити на два, це буде півтора. А число півтора належить проміжку від одиниці до двох. Воно більше за одиницю, але менше двох. Там така відповідь була в нашої вікторині. Як же його можна розв'язати, якщо ми не можемо, не можемо розв'язувати показникові рівняння? Можна оцінити, дивіться, чотири у степені один – це буде чотири. чотири у другому степені – це буде шістнадцять. А в нас за умовою чотири у степені х – це вісім. Дивимося, вісім число знаходиться між оціма двома числами. Воно більше, ніж чотири, але менше, ніж шістнадцять.
Отримую таку нерівність. чотири менше вісім і менше, ніж шістнадцять. Подвійна нерівність. Але вісім за умовою чотири у степені х. А шістнадцять – це чотири у другому степені. А чотири – це чотири у першому степені. Бачите? І ми бачимо, що це чим більше показник, тим більше ми отримаємо число. чотири у першій – чотири, чотири у другій – шістнадцять. Тобто зростає число і показники зростають. Отже, х більше, ніж одиниця і менше, ніж двійка. Тобто можна записати, що х належить проміжку від одного до двох. Отака відповідь. Далі буде. Друзі, не забуваємо, підписуйтесь на наш телеграм-канал SimpleMath_НМТ і також на наш YouTube-канал SimpleMath_ua.